У Дніпродзержинську правоохоронці викрили базу, на якій браконьєри незаконно виловлювали рибу. Операцію проводила екологічна прокуратура разом із представниками правого сектору. Рибінспекція підрахувала збиток. Він становить близько 11 тисяч гривень. За незаконною діяльністю браконьєрів стоять високопосадовці, так кажуть у правому секторі.
База, вона була дуже прихована. Значить, це було 2 гектарів було огороджено спеціальним забором, до якого не можна було під'їхати, тобто заїзд був тільки з води. Було вилучено і знайдено приблизно 70 кілограмів риби, яка була виловлена, значить, 50 мішків сіток, тобто це 5 кілометрів сітей, тобто, які були знайдені, це, ну, величезна кількість. Працювали на цій базі колишні працівники водної міліції і рибінспекції. Ну, в інтересах слідства ми не будемо зараз поки що називати прізвища, бо відкрите кримінальне провадження з цього приводу.
Я вынес постановление о проведении проверки Петриковской районной державной администрации в этот же день по поводу контроля, как они осуществляют контроль за целевым распределением земли и сохранностью земли. В результате этого рейда нами еще было выявлено два правонарушения, которые подпадают под категорию уголовно наказуемых, тобто незаконный захват земли.